Я попросила, я хочу прямий ефір записати, щоб у мене воно пішло це офіційно, ми будемо приймати рішення.
Добре. Комісія є.
Добре. Е, і підключи, будь ласка, ой, вибачте.
Ну, слухайте сюди.
Все, почала.
Почав. Е, е, пішли, хотів подивитися на... А я, а я нічого ж я лишила речі, то Ми знаходимося в лікарні, е, я правильно назвала, Західноукраїнський спеціалізований медичний центр.
Західноукраїнський
Зараз ми йдемо в відділення он- онкогематології, так?
В принципі, сповнені дитяча онкологія, трансплантація кісткового мозку.
І, власне, там є потреба в ремонті і тих заявлених маніпуляційної і палат.
Санвузлів, так, то, е, санвузлів. Палати є зроблені, коридор є зроблений. На санвузли жахнувся.
А ми теж можемо пішки?
Як скажете, я думаю, п'ятий, чотири.
Який то поверх?
Я проїдемося.
Ну, давай.
Прошу. Ну, нікому не заважає, то є такі.
Ну, нічого.
Тут є кілька онкологічних відділень. Бо насправді так багато пацієнтів, що ми їх розділили по напрямку. Ну, так називається.
Не знаю, я так трохи мало, трохи цікавилася, але просто е, не знаю, щось я не прочитала про, про яке ти відділення говориш.
Так називається дитяча онкологія, трансплантація кісткового мозку, оскільки воно в собі містить ще трансплантаційні блоки. Може прецеденти фінансування через міську.
Є по колу.
Так.
Добрий день, добрий день. Є по колу, тому що були, були звернення, і ми тоді підтримали.
Наші інститути нас не хочуть вести.
Це по там, де був задіяний хтось з, з то ли Притула, то ли чийсь там був у вас там, ну, якийсь був проект. Ні, це був, це був якийсь проект, який не дофінансувався, і звернувся до нас за фінансування. Минулого року фінансували.
У нас така сама історія, бо ми не, не планували там робити ремонт, але в нас за рахунок того, що я економна і завжди креслю все в кошторисах, у нас утворились гроші. Ми перемонтували, бо там ще був старий коридор з дерев'яним покриттям, перемонтували, перебілили палати, а потім глянули в ті санвузли, які думали, що ще потерпить.
Скажіть, будь ласка, у вас фінансування зараз на сьогоднішній день урізано, так?
А воно не так.
Тобто у вас по розвитку взагалі не фінансується там, чи фінансується в якихось...
Та, вже воно є в таких стратегічно великих проектах. Так? Тобто на реанімації у нас є великий проект, так, і він підключений. Можна нас, будь ласка, Да, до всіх.
А я
Тобто є фінансування розвиток, але лікарня завжди мало
так все
У нас насправді є багато таких, що ми намагаємося розпасувати проекти. Передають лише вони реалізацію.
реалізувати, бо то по-любому куди ви пішли.
Якщо ми заселимося, бачите, ми пускаємо, де цей форматований.
Угу.
Дітей багато буде робити. Просто є зараз невелике вікно можливостей, коли середня школа дітей, їх не є мало.
Дивіться, оця школа супергероїв, вона існує в нас так само, вони тут разом вчаться.
Так. Це вони скористалися тим, що ми робили ремонт, і вони зробили.
Так? Так, так, так.
Отже, всі ті палати, ми можемо зайти також сюди.
Це може це свіжо зроблено.
Відповідно, в них є старі, старі санузли. То, що вони, ну, там, не виглядають засохлі, це омана, це вони реально старі. Чому це для онкохворих дітей важливо? Бо вони всі мають ем, імунодефіцит під час нашого лікування, вони можуть просто загинути від інфекції. Тому ми кошти на цей палати не ми зробили за кошти чеського чеського чеського
Питання, що тут сходять двері залізні.
на на санузли нам не вистачило. Тому зараз виникла така потреба. Джерела фінансування у нас всі розфасовані, тому ми шукаємо відчайдушно, куди звернутися, так, і звернутися.
Яка, яка, яка ситуація? Тобто зараз діти виселені, так?
І зараз діти переселені в інше онкологічне відділення, вони просто е, якби, ну, по двоє, по троє, так скажемо.
Так. І коли їх вже сюди заселиш, то не буде можливості робити потім ремонт.
Ну, ви бачите, оце все склад, які які ви проходили, це є ще медичні речі, які ми, якщо ми вже їх запакуємо сюди разом з дітьми, ну, то це е, діти, це також їхні бабці, мами, тати, відповідно, це все вже починається. Так як ремонт робити.
А де, а де тут можна побачити можливість встановлення душової?
Е, покажіть, будь ласка, себе, де ви бачите можливість
Керівник.
Що я маю показати вам всі?
Де ж душові і, і хай далі.
Ага.
У нас є туалет і душова в кожному боксі.
Ага, ага, все, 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 я зрозуміла.
Отак. І їх є сумарно приміщень вісім приміщень.
Вісім.
Вісім приміщень.
Угу.
Так, тобто у нас вісім туалетів, ну, вісім санвузлів.
Тобто у вас на одну кімнату, на одна, на дві кімнати один санвузол і один, і один це, ну, воно буде.
Так. Але тут треба робити нормально з нахилом, бо дитина на візочку тим душем не скористається.
Ну і тим порогом теж.
У нас, в нас, в нас є вимоги ще до інфекційного контролю, бо е, тут ну, лікуються діти з онкологічними захворюваннями.
І тим порогом теж.
Коли ми їм даємо хімію, в них їхній імунітет е, злітає вниз. І е, такі всякі конструкції, вони погано, е, їх, їх важко вимивати.
Погано помити, вони назбирують бактерії, мікроби.
А то, що, то, що звичайна людина не помітить, дитину може вбити.
І хоч, хочемо. Так.
Ми це всі знаємо, тут все розуміємо.
Тому, ну, це колись планувалося, ну, це будівля старої франківської лікарні. Тут там були колись інші стандарти, а інше бачення, але зараз воно, ну, не підходить.
Ми знаємо.
Якщо ми хочемо там уникнути зайвих інфекцій, то нам, нам треба це міняти.
Добре, і що будете демонтовувати з двері? Я так розумію, тому що тут
І там ще є інші
І ми,
ну, бо тут, бо
блоки.
ми хочемо їх демонтувати і трохи розширити, бо мама сюди має, не всі наші пацієнти ходять ногами своїми, їх треба деколи довести візком сюди.
тут порог. Ну,
І мама мусить їх, ну, якби,
Ну все, і скільки
да.
провести.
таких санвузлів?
Вісім.
Вісім.
Пішли, поїхали.
Вісім загалом приміщень, чотири блоки.
Ну, типу, раз, два.
Це оновлення, це все дуже свіже.
Ну, я зрозуміла, так.
Тут таке саме, в такому самому приблизно стані, ну десь трошки гірше, бо там десь щось. А є отут мій любимий санвузол, його відкриваєш. Це є он запах. Чуєте? Там ще треба самі оці каналізаційні. Так, каналізаційні ці переробити.
Добре, а тобто воно все планується інклюзивне, правильно?
Так, однозначно.
Тобто з цим, тобто з порогом, ну бо тут перегородки, якщо лишити, дитина не заїде на візочку.
З заїздом, схилом, без всяких тих штук. Так, ні, не заїде.
І ми, ми планували, що ми це все будемо демонтувати, щоб воно було якраз.
І мама не допоможе їй.
І двері їм треба міняти, бо вони теж не,
Так.
Так.
не це от.
Так.
Угу. Добре, а де маніпуляційна оця? А де наші колеги?
Може, за Романом не
Колеги, а ви йдіть, сходіть туди, подивіться, бо там сумно, нам почали показувати, нам почали показувати красу, там дуже сумно.
Я перепрошую.
Тут, тут ще...
То в останній, я зараз покажу в останній блок.
Дивіться, ви порахували це добре.
Почекайте, давайте ще подивимося маніпуляційно, бо туалети ми подивилися.
Ну, всі, всі може перейдіть сюди, бо
Чи хочете занести свіжі бактерії?
А ми вже платити.
я як відкрию, ви не зможете пройти.
А ви ті гроші ми, ми
Давайте.
Ну, так, звичайно, вони подали.
Там мільйон вісімсот і п'ятсот тридцять три.
Справа в тому, що це є кошти виключно на інфраструктурний такий ремонт, а обладнання все і так далі в нас воно є, тобто ми готові то все зробити.
Це то, що я вчора. Покажіть то маніпуляційне, тобто чого вона така важлива? Бо я за туалети я знала і розуміла, а за маніпуляційну.
Маніпуляційна – це ну, місце, де е, коли пацієнт потрапляє в стаціонар або лежить в стаціонарі, то тут е, ну, відбуваються всі процедури.
А що тут буде зроблено з п'ятсот тисяч?
На п'ятсот тисяч, е,
Ідіть, послухайте, будь ласка, цифри, бо мені цікаво, що буде зроблено тут на п'ятсот тисяч.
на п'ятсот, на п'ятсот тисяч е, тут буде зроблена е, робоча поверхня, там буде заходити медсестра, воно буде поділено на, на чисту і на брудну зону. Тут зона брудна, сюди медсестра заходить, тут вона має руки і готується далі працювати з дитиною. Тут є кушетка, кушетка у нас є, її не потрібно купляти.
Угу.
Тут буде ще одна робоча поверхня, ця робоча, вона буде чистою, коли медсестра помила руки, вона далі тут дістає звідси всі матеріали, голки, і далі вона працює з дитиною. Тут
Тобто все-таки стерильно, да?
воно, ну, це відносна стерильність, але так, вона має бути чистою.
Асептично, скажімо так.
Бо ми працюємо з центральними венозними катетерами. Вони, ну так, якщо дуже коротко, кінець катетера заходить в передсердя, в саме серце.
Я розумію, так.
Тому нам треба, щоб воно було чисте.
Що ще скажемо, чому саме ця локація, бо воно близько до палати. Тих дітей з палати бажано по всій лікарні, там йди до окуліста, там йди до терапевта, нас так не влаштовує, тому ми намагаємося трошки лікарню перекроїти в сенсі по локусах для конкретних пацієнтів, щоб вони між собою не перетиналися. Бо один пацієнт може бути небезпечний для, для іншого, а вони всі заслуговують на свої місця.
Для іншого.
І тому в лікарні досить багато таких от е, проєктів, але це один з наших таких вітрин, це онкологія.
Тобто я так розумію, що якщо зараз закрити оці ваші базові потреби, тобто зробити цей ремонт, то ви це відділення можете відкривати, правильно?
Негайно, наші діти чекають на це.
А скільки часу вам треба, щоб це завершити?
Зараз когось підключу. Зараз Барбеку попрошу.
Я думаю, що це досить швидка робота, бо десь вже, вже проект.
Ну, я, я думаю, що два місяці вони, вони мали це зробити, якщо вони будуть там.
Це максимум.
Ну,
Ну, проект я бачила, у вас є, ви мені кошторис подавали.
ми,
Реалізація проекту два місяці.
ми, ми зацікавлені, щоб воно було якомога швидше зроблено, бо це
Давайте включимо Барбаку, голосуємо.
Е, підключай, будь ласка, та е, зараз проголосуємо. Е, я просто, а скільки нас є? Раз, два, три,
П'ятеро.
Одного.
чотири, п'ять.
Нам одного.
Підключай, підключай, будь ласка, я або Олену, Павла, когось.
Зараз. Ну, я прошу, попрошу.
Може включитися на Zoom до нас в комісію, від одного голосу треба, щоб за проголосувати.
Е, напиши, будь ласка, ще. Е, ну,
Тата вже
Напишіть в групу.
ще, ще чомусь нас самопоміч не приймає участь, видно. Тому буду звертатися до голови фракції.
місто.
Можете в групі хтось написати? У мене просто Zoom включений.
Та-та-та. Ось.
Я вже пишу.
Ви мене почала?
Так.
Можливо, питання.
Угу.
Ви питання в тому, що ці капітальні видатки в них немає зараз П К Д.
А це не капітальне, це поточка.
Хіба до військових.
Так.
Держава за вас агітує постійно.
Так. На жаль, не, нам не вдалося дитині, і, але ну, я дуже хотів би сказати. Сподіваюся, ми бачили, що це нам на бюджет. Бо насправді підтримка від тих, кому не вдалося, це най- найцінніше. Якщо помогли, то ясно, що підтримка. Ось так воно було.
Стрімко той.
Посади все решта вже. Лікарня розвивається серйозно. Просто чим більше купаюся, тим більше деякі доволі несподівані і, ну, ви то не для себе, то не кабінет директора. Ви були, там ремонту не буде ще років три, бо ми хочемо для дітей спочатку зробити.
Так, що він сказав?
Не вбиває. Сказав,
Як то? Тому що якщо ви зараз зробите П К Д от у форматі капіталки, то вам е, проект обійдеться дешевше, ніж зробити.
Власне, в чому ще сила того, що тут дуже добре забезпечені
Воно є.
Але
пацієнтам не бідним за ліками, а не тільки ми маємо ще державну програму, що маємо програму, маємо благодійні відповідно, реально люди ходять в аптеку. Навіть деякі дивуються, так кажуть, що мені купити.
Наталя Єкор.
Наталя є кворум.
є?
Так, звісно. Але закінчимо.
Шановні колеги, ми е, ви сказали на це. Ставлю, перш, ставлю сьогоднішній порядок денний на голосування. Ми сьогодні відвідаємо три заклади, тому три питання в нас одне, а два питання у нас відвідування для прийняття в подальшому рішення по бюджету розвитку. Ставлю на голосування
Це дитячу медицину.
клінічний центр дитячого, дитячої медицини.
Медицину.
Вас як об'єднали, я не можу запам'ятати.
Так. Дякую.
З проханням виділити кошти на ремонт санвузлів і маніпуляційної. Ми вчора
Реанімаційне відділення. Відділення дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку.
онкології та трансплантації кісткового мозку. Ставлю на голосування підтримати в повному обсязі і узгодити, як, як, яким чином ми будемо передавати ці кошти з нашим департаментом фінансів.
Механізм пришвидшить.
Механізм та ставлю на голосування, хто за.
Дякую.
Е, Шубербеко.
За.
Ми переміщаємося на Дністерську оглядувати, оглядати е, дитячі садочки. Дякую.
Дякую вам дуже.
Е, Дякуємо вам. Е, Дякуємо за те, що робите. Ми знаємо, яка у вас складна.
Ігор, е, виключи, будь ласка, поки що трансляцію.
Яка